Добрий день, шановні любителі сонячної енергетики. Дивіться, маю таку збірку. Працюю в парі з шести кіловатним інвертором. Вже рік працює. А от є проблема з одною батареєю. Ось ця сьогодні потухла, рік пропрацювала, а сьогодні вона потухла. Не світиться взагалі, не реагує. На ній сто вісімдесят два цикли. Працює близько року. Може, хтось стикався з такою проблемою і знає, що мене чекає з цією батареєю після розбірки. Чекаю, може, якихось порад від вас. Дякую.